Мене звати Вітколовська Ольга Олександрівна, я пластичний естетичний хірург, а також багато років займаюся ін'єкційною косметологією та регенеративною медициною. Насправді в естетичній медицині я майже з студентських років, але я хотіла дуже бути завжди хірургом, пластичним хірургом, але так склалось, що мені дали спеціалізацію лор-лікаря. Це також дуже гарна спеціалізація, вона хірургічна, і я разом з лікарями вчилась ринопластикам, але все ж таки моя, моя мрія, вона повинна була здійснитись, і трошки пізніше я вже отримала спеціалізацію хірургія. Я вважаю, що одна з основних операцій – це блефаропластика. Я її виконую дуже часто з блефаропластика з ліпофілінгом, тобто повіки старіють швидше всього, і пацієнти після операції мають такий дуже омолоджуючий ефект і гарний результат. Тобто це дійсно така результативна операція, я вважаю. На другому місці є підтяжка обличчя. Це завжди на десять-п'ятнадцять років однозначно ви вирішуєте багато питань з омолоджуючим ефектом. Номер три – це все ж таки косметологія ін'єкційна для мене, да, тому що я як пластичний хірург займаюся ін'єкційною косметологією, тому що в мене є таке розуміння і анатомії, і взагалі я люблю дуже такий гармонійний природній ефект. І я розумію, звісно, коли людині потрібна саме косметологія, а коли можна вже сказати стоп і перейти до операції. Працюючи ін'єкційними методиками, я можу підготувати пацієнта перед операцією та після операції. Тобто ми працюємо з рубцями післяопераційними, ми працюємо так, щоб наш пацієнт набагато швидше прискорився процес реабілітації і пацієнт вже був, як то кажуть, в соціальному житті. І ще я хочу сказати, що пацієнти наші відмічають саме гарні результати післяопераційних рубців, коли ми працюємо з плазмотерапією, з ін'єкційними іншими методиками, і інколи ми додаємо ще й апаратну косметологію. Тому я вважаю, щоб отримати гармонійний природній результат і прискорити швидшу реабілітацію, то я додаю, звісно, методики з ін'єкційної косметології.
Це саме ліпофілінг обличчя, це саме введення стромально-васкулярної фракції, тобто виділення стовбурових клітин з жиру. І це дуже природньо, і насправді це процедури нового покоління. Вони себе зарекомендували, вони безпечні, надійні і дуже мають природній вид. Виділення стромально-васкулярної фракції системою Arthrex і введення вже в шкіру. Тобто за допомогою ліпофілінга більш крупною фракцією я заповнюю складні зморшки, більш великі, а вже стромально-васкулярною фракцією, тобто наножир, обробленим жиром я вже пропрацьовую дрібні зморшки, більш такі делікатні зони. Наприклад, якщо ми робимо ліпофілінг зі стромально-васкулярною фракцією, ефект триває десь декілька років. Але наші пацієнти завжди повертаються і, наприклад, ті, хто робить один, два, три рази, тобто ефект дуже стійкий вже. І насправді потім вже не потрібно там повторювати його так часто. Але я рекомендую взагалі робити його через рік або через два. В пластичній хірургії взагалі не існує віку. Звісно, є індивідуальні показання і є клінічні показання. Тобто ми вирішуємо вже з пацієнтом і дивлячись, яка саме операція. Наприклад, у нас були дівчата, які займаються гімнастикою, і ми вже з десяти-дванадцяти років робили отопластику, тому що це було важливо для них, і це трошки визивало комплекси у дитини, і тому ми робили отопластику таким діткам. Також є таке, знаєте, скривлення носової перетинки, і буває, що скривлена не тільки перетинка, але й скривлений і зовнішній ніс. Тому ринопластику ми також можемо робити вже з шістнадцяти-вісімнадцяти років, але якщо з шістнадцяти, то це вже з дозволу батьків. Все залежить від стану здоров'я, аби у пацієнта було, було здоров'я, сили та можливість. Я вважаю, що лікарі – це взагалі завжди люди, які чують багато питань таких, і це залишається між пацієнтом і лікарем. І, звісно, пацієнти звертаються, і я завжди рада відповісти, доступно розповісти пацієнту, що з ним буде, як проводиться операція. Тому не треба якось боятись лікарів, не потрібно соромитись. Якщо у вас є якась проблема, ви можете тет-а-тет переговорити з лікарем, якого ви обрали, і запитати все, що вас турбує. Тому що я вважаю, що це психологічна також проблема, і людині потрібно іноді це вирішити дійсно, для того, щоб стати впевненіше, для того, щоб, можливо, і вирішити питання, яке вас бентежить все життя, наприклад. Тому я вважаю, що треба діяти.